Вітаю! Сьогодні хочу зробити обзор на такий китайський станочок ціною за сто доларів. Чи варто купувати його, чи не варто. Я не шкодую, що купив цей станок, тому що я знав, що я буду мати за ці гроші. По характеристикам написано тисяча шістсот ват, але ж ви зрозумієте, що цей двигун не має такої потужності. Це моя доработка, китайці тут не при чому. Що важливо знати про нього? І так, його висота шістдесят, ширина сорок п'ять, вага десь п'ятнадцять кілограмів. Дивіться, оце літьо, але не дуже якісне, є раковини. Оце сталюка і оце сталюка. І це, мабуть, самий найбільший недолік цього станка, тому що воно трошки і грає. Це можна справити, і в кінці відео я поділюсь з вами, як я думаю це ісправляти. Патрон ізначально йде в комплектації бе шістнадцять під конус. А, який нюанс цього патрона? Ви не зажмете сверло діаметром менш ніж три міліметри. Діаметр сверла три шістнадцять. Наприклад, мені більше підходило один тринадцять. Тому, о, якщо ви будете купувати, зразу розумієте, потрібен вам менший патрон чи не потрібен. Є небольший люфт пінолі, але ось тут є гвинт, який, мабуть, повинен цей люфт убирати. Але це таке рішення. Ідеально ви не зробите. Шківи алюмінієві, трошки можна ось тут над фліком їх обробити, тому що фінішною обробкою ніхто не займався. Є п'ять передач. п'ятсот вісімдесят оборотів в минуту, вісімсот п'ятдесят, тисяча двісті двадцять, тисяча шістсот п'ятдесят, дві тисячі шістсот п'ятдесят. Як переключити передачу? Зараз я зніму, щоб було видно. Щоб поміняти передачу, треба ось цей гвинт відпустити. Двигун послабляє рівень. І ось таким, і ось таким макаром Потім ви натягуєте і зажимаєте гвинт. Це регулюєте натяг. Ось так. Все, ремешок трошки натягнули. Чим нижче ремінь, тим кількість оборотів зменшується. Чим вище, тим збільшується. Висота регулюється таким чином. Відпускаємо хомут, виставляємо на потрібну нам висоту і зажимаємо. До станка в комплекті йдуть ось такі алюмінієві тісочки. Столик також може поворачуватись під кутом, але ось ця наклейка ізначально вже була наклеєна неправильно, і я взагалі не знаю, потрібна вам ця функція чи ні. Я б тут, моя воля, приварив, да й все. Для доработки я, мабуть, ось тут якусь косинку пущу, і воно не буде гуляти. <clears throat> Сітєвий провід має довжину півтори метри. А зараз ви можете побачити, як іграє столик. Я поки ставлю ось таку розпорочку. Але, на жаль, прогинається не тільки столик, але й подошва. Тому я, мабуть, потім приварю знизу ребра жорсткості та ось, ось тут. Ось ця шайба, вона літа. Але оцей метал і грає. Тому знизу ось тут щось приварить, та ось тут. Я думаю, що це трошечки виправить положення. Глибиномір тут теж вражаюча конструкція. Я навіть цей болт викинув, тому що я, я навіть не зрозумів, як воно працює. Воно тут все болтається. Ну, це Не годиться до кнопки. Е, За півроку нема ніяких в мене нарікань. Працює добре. Також хочу зауважити, що двигун гріється. Е, Наприклад, в металі е, товщиною три міліметри я робив двадцять отворів, і він вже так чутно, ну, градусів шістдесят п'ять, мабуть, нагрівався. Особливо гріється, коли, особливо гріється, коли ставиш ось таку щіточку, та, або в мене є фреза, я буває в дереві роблю канавки, і коли ось так на патрон дієш, то він ще швидше перегрівається. Я не шкодую, що його купив. Тому що, ну, за сто доларів трошки його доробити і буде вам помічник. Я не знаю, ну, наступне буде двісті п'ятдесят триста доларів станочок. Всім дякую, підписуйтесь на канал, підтримуйте український YouTube. До побачення.